Історія Свято-Преображенського храму в Олександрії, що на Рівненщині, дуже глибока та цікава. Побудували його у 1842 році на кошти Фрідріха Любомирського. 19 серпня 1991 року, за 5 днів до проголошення незалежності нашої держави, за ініціативи тодішнього настоятеля храму вперше на Рівненщині над Свято-Преображенським храмом замайорів український синьо-жовтий прапор і відбулось церковне богослужіння українською мовою. 19 серпня 2022 року у День Яблучного Спасу Олександрійський храм відзначив свій 180-й день народження.
Сьогодні в нас Преображення Господнє, і в нас подвійне свято на 180 років нашої церкви. Ми всі дуже раді і всіх вітаємо із цим святом. І сьогодні в нас буде високопреосвященніший владика Іларіон, і ми будемо зустрічати його. І запрошені багато священників.
Провести службу в храмі приїхав архієпископ Рівненський та Острозький владика Іларіон. Зустріли його наймолодші прихожани з віршами про Україну, її силу, міць та незалежність. Діти з впевненістю розповідали, зовсім скоро перемога буде нашою, а герої, які мужньо боронять Україну від загарбника, назавжди закарбуються в історії та наших серцях.
Будем Господа благати, щоб у цю важку годину допоміг нам врятувати нашу неньку Україну від нашестя всіх чужинців, що вбивають українців.
Пахнуть яблука і квіти, моляться дорослі й діти. Всі, хто є в Олександрії, просять миру і надії, щастя, злагоди в родини для всієї України.
Провели службу більше десятка священиків, молились за Україну та наших захисників. Опісля освятили плоди.
Найперше, я щиро вітаю усіх, хто зараз нас дивиться, з великим святом Преображення Господнього, тому що це свято має кілька днів святкувань, і в неділю будемо святкувати ще свято Преображення. А також бажаю в першу чергу миру, перемоги, радості і великої віри, що перемога обов'язково буде за нами. Для цього храму цьогорічне свято Преображення особливе, бо в цьому році рівно 180 років, як цей храм був освячений, як вперше пролунала тут молитва. І тому можна сміливо сказати, сьогодні 180-й раз в цьому храмі було освячено плоди.
Владика Іларіон додає, дуже часто люди шукають великі святині за кордоном, однак ці святині є поруч з нами. Кожен, хто завітає в цей храм і щиро помолиться, обов'язково відчує всією душею велику і всемогутню благодать.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна
Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.